Привіт всім, хто дивиться мій канал. І сьогодні відео про влаштування ось ділянки мауерлата на мансардному поверсі. Яким чином його оформити, яким чином його закрити, для того, щоб ось було просто продовження стіни, утеплити і так далі. Ось ці всі процеси. Показую відразу, яка в мене ситуація. Ось кроква, армопояс, мауерлат. Мауерлат він схований назовні стіни, десь орієнтовно на 9 см. Якщо подивитися в перерізі, це все виглядає ось таким чином. Ось фрагмент стіни, тоді зверху залитий армопояс, армопояс зовні утеплений 5 см екструдованим пінопластом. Зверху покладений мауерлат з гідроізоляцією, ось відповідно гідроізоляція під мауерлат. Також, коли я клав мауерлат, у мене під гідроізоляцією я пропінював для того, щоб вона щільненько лежала на самому армопоясі. Хоча армопояс зроблений рівненько, гарно, я сам робив, тому тут такий момент. Але є такий момент, коли сам мауерлат він лежить нещільно, і тому, коли ви влаштовуєте ось тут же оформляєте, то необхідно, бажано ось тут все пропінити для того, щоб не було потоку повітря з вулиці. Коли у мене вже зроблений дах, ось кроква, у мене ось тут також вкладений, приклеєний пінопласт, він приклеєний от сюди до нижнього пінопласту 7 см у мене, тобто ця частина у мене утеплена. І між кроквами у мене також оця частина ось таким чином вся закладена 20 см мінеральною ватою. Ось є відео окремо про це, я там дещо коментую цей момент. І зараз мені треба ось це оформити, закрити цю ділянку. Я перейшов в іншу кімнату, тут вже це все виконано. І на прикладі показую, по суті, всі такі основні етапи. Перший етап — це я вирішив, що буду робити це оформлення каркас для того, щоб ось тут в мене буде закрито гіпсокартоном. І під нього, відповідно, я роблю каркас, зробив з дерева. По суті, це просто, можна з металевих профілів, але в мене є дерево, я собі акуратно його зарізав, зробив так, як мені потрібно, легко прикрутив до дерева, дерево до дерева, взагалі немає жодних проблем. Верхню рейку я закріпив до крокви, ось по два саморізи, кожну крокву по всій довжині позакріплював ось так. Відповідно, коли я її кріпив, я виставляв ось цю висоту по рівню, з врахуванням того, що ось тут у мене буде гіпсокартон. Тобто верх поверхня гіпсокартону, вона має рівнятися з поверхнею стіни.
Після чого я дав нижню рейку. Нижню рейку я змонтував через ось такі проставки, які прикрутив до мауерлата, і вже через них я прикрутив нижню рейку, так само, щоб гіпсокартон ставав в рівень стіни. Ну, якщо забрати тут цей залишок, то тут приблизно там. Ну, взагалі, він може ставати трошки глибше, це немає проблеми, там 1-2 мм, воно потім вирівняється все штукатуркою, шпаклівкою. Далі, наступний етап. Це все я заклав мінеральною ватою. Ну, все-таки 9 см це досить така значна товщина, тому бажано утеплити. Дуже часто можна побачити, як цей вузол утеплюють екструдованим пінопластом. Я для себе відмовився від цього варіанту, відмовився також від теплих відкосів з екструдованого пінопласту у зв'язку з тим, що цей матеріал в процесі експлуатації виділяє шкідливі речовини. Тому я його не розглядав як матеріал для утеплення мауерлату. У мене були куски мінеральної вати, я їх всі тут використав. Мішок вати я туди просто по кусочках позакривав ось ці всі моменти. Каркас готовий. І наступний етап. Я оформляю, роблю гідроізоляцію. Ось я вже частково її зробив. І ця гідроізоляція, вона закриває відповідно стелю, і вона закриває ось цю частину, яку я оформляю, зону мауерлата. Ну, ось тут можна, звичайно, саме краще це оцей стик його проклеїти спеціальним герметиком. Ну, ось так в мене поки що частково, для того, щоб вам показати всі етапи, я це зробив. Далі прикручую гіпсокартон ось таким чином. І в мене вже, як ви можете бачити, я вже протягнув сітку по стіні. Стіни не штукатурені, просто я їх штукатурю за допомогою гіпсової штукатурки з натягненням сітки. І далі я просто по гіпсокартону тягну гіпсову штукатурку і накладаю сітку. Таким чином виходить ось така, в принципі, ціла готова стіна, готовий повністю вузол. Єдиний момент, який я трошки не знаю, чи достатньо буде цього, чи ні. Можливо, хто знає, можете написати в коментарях, поділитися. Ось ця частина, де з'єднується армопояс і гіпсокартон сам, чи не буде тут потім тріщин. Звичайно, тут сітка суцільна, але, можливо, цього мало. Тому я думаю, що, можливо, я ще дам сюди додатково склострічку саме на ось цей стик, 5-сантиметрову стрічку на весь цей стик, для того, щоб цього не було. Зараз закінчую.
Ось це, скажімо, зробив таким чином, щоб ви бачили всі етапи. Всім дякую за увагу. Якщо вам було корисним це відео, ставте вподобайку. Не забувайте також підписатися на канал, для того, щоб не пропустити нові корисні відео про будівництво. Тож, до зустрічі на каналі.